День четвертий. Айка в нас. Ось, в хід ідуть старі кросовки, так щоб точились зуби, хоче щось постійно гризти. Покупляли їх всяким, всякі м'ячики, всякі колечка резинові у зоомагазині. І виявляється, що зоомагазини мають просто продавати старі кросовки, бо вони заходять саме краще. От все. Даєш кросовки, чистий спокій, пес просто кайфує від цього і все. Це сама ліпша іграшка. Є ось тут колечка висять, є всякі м'ячики і далі по двору в коробці. А рулить кросовок.